Ну, нікуди не знають. А що кажете, що не можна підходити, чи...
Ну, так. Бо можуть вкрасти, тоді лишимось без них.
Добре, дякуємо. Якщо тебе покличуть, то підеш чужим дядю або тьотю?
Скільки вам рочків?
Ой, Котика звати Павліна. Ви любите кошенят?
Сонечко за кицю не можна. Не, В рожевому.
Вона каже, ми ж не познайомилися, вони ж наші вже знайомі. Це Віталіна. Маленький, таких самих, ще менших і такі дуже пухнасті. Хочеш подивитися?
Так.
Підеш з нами? То треба за будинок піти.
Далеко підеш з нами? Я хочу.
То пішли. Йдем. А скільки тобі рочків? Йдем туди.
Я точно не знаю.
Ти йдеш з нами?
Не знаю.
Не знаю. Напевно, що не буде, так? Пішла, ти чи не спиталась дозволу, чи можна? Треба було підійти спитатися.
Мама, можна?
А якби тебе забрали?
Не заберу.
Як не заберуть? Ти ж не знаєш дівчаток, дядя вон ходив. Більше так не роби, добре?
А я вас знімаю.
Замітила. А ти тут сама гуляєш? Так, сама? Ну то добре, йдемо, йдемо. А де твоя мама?
О.
Не що? Хочеш піти подивитися з нами? А чого не хочеш? Мені одного котика. Але там є дуже багато.
Підійшов. І що? І ти пішов з ними вибирати котика, так? Денисику.
Чи ти знаєш, що з чужими людьми не можна ходити?
Не знаю.
Він, він би з нами не пішов. То пішли, нам туди треба от зайти за магазин.
Да. Я тільки запитаю тата, чи можна.
А де твій тато?
Вот так.
То пішли до тата.
Незнайомі люди, синок. Можна йти з незнайомими людьми?
У нас просто була така кішка, а ми її віддали бабусі.
Але він зразу сказав, що йому треба запитати в тата, чи можна.
Ну, це ще не найгірший варіант, я думаю.
Так, так, дякую. Треба було ще один. Хлопчику, ти куди йдеш з незнайомими дівчатами?
Ну, Матвій, кіти.
Ой, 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 це моя киця.